Буває так, що якась людина нас так дратує одним своїм існуванням, і неважливо, чи є для того якась причина, чи немає. Особисто ви поряд з цією людиною страшенно намагаєтеся тримати себе в руках. Так, вас дратують, ви не хочете, можливо, навіть спілкуватися, але у вас немов така установка, що я маю тримати себе в руках, я маю поводитися чемно та культурно. А дратує вас ця людина своєю непередбачуваністю, своїм якимсь таким хаотичним характером. Ніколи не знаєш, що очікувати від цієї людини. Можливо, навіть складається враження, що ця людина абсолютно несерйозна. Така ото людина-вітер. Сьогодні там, завтра там, з утра була така чи був такий, в обід уже інакший, а на вечір ще інакший. А ще ви дратуєтеся через те, що ця людина якась надто емпатична. Ой, я тобі співчуваю, ой, я тобі допоможу, ой, як я тебе розумію. І, можливо, оцього розуміння, співчуття і так далі так багато, що це виглядає і нав'язливо, і нещиро. Що, а чи дійсно ти співчуваєш? Бо дуже схоже, що ти просто прикидаєшся. А особисто ви та людина, яка намагається в своєму житті контролювати все. Всі події, всі якісь рухи, бажання, дії і так далі. І оця людина своїм отаким хаотичним характером вас дуже нервує, бо отут уже контролювати не можна. Ви не знаєте, що очікувати. Бо ця людина вносить хаос не лише довкола себе, а вносить хаос і в ваше життя, у ваше спілкування. Може позвонити неочікувано, може прийти в любу минуту, чи ще якось втрутитися в ваше життя просто як сніг на голову. І вас це дуже нервує. А щоб повернути собі душевний спокій, перестаньте бути жертвою, перестаньте жити поряд з цією людиною із установки «я маю то терпіти». Сфігалі ви маєте то терпіти? Поясніть цій людині, що твоя оця безшабашність мене нервує, твоя показна співчутливість мені не подобається. Якщо можна якось усунути цю людину з кола вашого спілкування, було б, звичайно, добре. Ні, поясніть, що хочеш зі мною спілкуватися, хочеш зі мною дружити, якщо це якийсь друг, ось отакі у мене умови. Інакше це не дружба, це не спілкування, а це щось таке, хто на що, я не хочу тебе бачити.